Аня стояла перед масивними дубовими дверима будинку Кравченків. Її серце дуже сильно билося. Вона вдихнула прохолодне осіннє повітря, намагаючись заспокоїтись. Робота в домі одного з найбагатіших банкірів міста була не лише хорошою можливістю заробити, але й великим випробовуванням для дівчини, що виросла в сиротинці. Коли двері відчинилися, її зустріла строга жінка середніх років в уніформі гувернантки. «Ви, мабуть, Анна, так? Заходьте, ми саме чекали на вас. Ви будете нашою новою прибиральницею», – сказала вона, ведучи Анну через величезний вестибюль, викладений мармуром. Перші дні на новому місці пройшли, як у тумані. Анна швидко вчилася, але обсяг роботи та вимогливість господарів часто виводили її з себе. Все змінилося з того дня, коли вона вперше зустріла пана Кравченка. Віктор Кравченко, незважаючи на свій статус і багатство, виглядав змученим та самотнім. Після аварії, що прикула його до ліжка, його обличчя здавалося виснаженим, а очі втраченими. В той момент, коли Анна увійшла до його кімнати, щоб прибрати, вона побачила у ньому не лише роботодавця, а й людину, якій потрібна допомога та розуміння. Спочатку Віктор був до неї різким, вважаючи Анну черговою робітницею, яка недовго протримається. Але з часом, коли він почав помічати її тиху уважність і щиру турботу, його ставлення все-таки змінилось. Анна не боялася робити йому компанію, слухаючи його розповіді про минуле, сподівання та розчарування у житті. Їх перша справжня розмова відбулася не випадково, під час одного з вечірніх візитів Анни, коли вона зайшла до Віктора. Повитиравши пил з підвіконня, вона сіла поруч, не кажучи ні слова, просто ділячи з ним момент тиші. Він здивовано поглянув на неї, а потім, зітхнувши, почав говорити. Розмова текла легко, і вони обоє не помітили, як промайнуло кілька годин. З того дня між Анною та Віктором виникла невидима нитка зв'язку, яка поступово перетворилася на дружбу. Анна стала для Віктора вікном у зовнішній світ, а він для неї став книгою, сповненою історії та знань. Вона навіть почала забувати, що її справжнє місце в цьому домі лише прибиральниці.
Одного теплого вечора, коли вітер лагідно колихав завіси в широкому вікні кімнати Віктора, Анна принесла тацю з чаєм та свіжими пиріжками, які щойно спекла. Віктор здавався більш задуманим, ніж зазвичай. Пане Кравченко, я, я сподіваюсь, вам сподобались пиріжки, нерішуче почала Анна, ставлячи тацю поруч з ним. Віктор підняв погляд. У його очах майнуло щось схоже на вдячність. Дякую, Аню. Ваша увага до деталей завжди дивує мене. Я, я відчуваю, що ми стали добрими друзями. Чи не так? Так, звичайно, відповіла Анна, сідаючи навпроти нього. Вона намагалася приховати свою нервозність, адже не кожен день можна було почути такі слова від такої поважної людини. Аню, я, я хочу поділитись з вами чимось особистим. Це про мою дружину, Олену, почав Віктор, замислено поглядаючи на чашку чаю. Ой, пане Кравченко, ви впевнені? Обережно запитала Анна, відчуваючи вагу моменту. Так, я відчуваю, що можу довіряти тобі. Знаєш, з моменту моєї аварії Олена, вона здається такою віддаленою, ніби їй байдуже, чи я є тут, чи мене немає взагалі. Відверто поділився Віктор. Анна слухала, намагаючись не втручатися у його роздуми. Вона знала, що зараз важливо просто бути поруч та слухати. Іноді я думаю, що вона була зі мною не через любов, а скоріш за все через мій статус. Мені сумно це усвідомлювати, продовжив він, глибоко зітхнувши. Пане Кравченко, я, я не знаю, що сказати. Лише знаю, що кожен заслуговує на щире щастя, незалежно від обставин, промовила Анна, намагаючись знайти правильні слова для підтримки. Віктор поглянув на неї з вдячністю. Ваша доброта, вона як світло в цьому моєму темному світі. Дякую вам, Анно. Вони мовчали, роздумуючи кожен про своє. Аня розуміла, що ця розмова лише зміцнила їхню дружбу, показавши, що вона може бути опорою навіть для людини з таким статусом, як Віктор.
Пане Кравченко, я завжди буду поруч. Якщо вам потрібна допомога або просто компанія для розмови, я буду перша, сказала вона, стаючи, щоб забрати порожню тацю. Аню, чекайте, зупинив її Віктор. І вона зупинилась, озираючись на нього. Ви стали для мене справжнім другом. Я ціную це більше, ніж ви можете собі уявити. Після того вечора, коли Віктор поділився з Анною своїми переживаннями, їх взаєморозуміння та довіра сильно зміцнилась. Але жоден із них не міг передбачити, як одна випадкова подія випробує їхню дружбу та змінить їхнє життя. Дружина Віктора Олена, повертаючись додому несподівано раніше з чергового світського заходу, почула тихий голос із кімнати Віктора. Вона зупинилася біля дверей, вирішивши послухати, не видаючи своєї присутності. Вікторе, я відчуваю, що ми розуміємо одне одного, як ніхто інший. Ваша дружба, вона значить для мене дуже багато, говорила Анна. І ваша для мене, Анно, ви дали мені надію, коли я вважав, що все втрачено. Ваша підтримка – це те, що допомагає мені кожен день, відповів Віктор. Його голос звучав незвично тепло. Олена, роздратована та сповнена ревнощів, раптово відчинила двері. Що це за нісенітниці я чую? Вигукнула вона, дивлячись то на Анну, то на Віктора, з явною зневагою. Анна відскочила назад, вражена раптовою появою Олени. Віктор, здивований і роздратований, відповів. Олено, як ти можеш так говорити? Анна мій друг. Вона допомагає мені. Друг? Не смішіть мої тапочки. Віктор, це просто прибиральниця, і я вимагаю, щоб вона залишила наш дім негайно. Олена була неконтрольовано злісна. Аня, бажаючи зменшити напруженість, втрутилась. Пані Кравченко, будь ласка, я не хотіла створювати проблеми. Я просто хотіла допомогти. Допомогти? Ти думаєш, що втручаючись у мої сімейні справи, ти допомагаєш? Ти щойно втрутилась занадто далеко, дівчинко. Я хочу, щоб ти зібрала свої речі та покинула цей дім негайно. Олена не залишила ані жодного шансу на виправдання. Зі сльозами на очах Анна швидко вийшла з кімнати, відчуваючи, як її серце розривається. Вона не могла повірити, що її дружба з Віктором призвела до такого кінця.
Віктор зі свого боку відчував безмежний гнів на Олену. Як ти могла? Вона була єдиною світлою людиною в цьому домі останнім часом. Як ти могла її так принизити? Я твоя дружина, Вікторе, і ти повинен бути на моєму боці, а не на боці якоїсь прибиральниці, відповіла Олена, намагаючись виправдати свою дію. Після того вечора ніщо не могло залишатися таким, як раніше. Анна зібрала свої речі, покинувши дім, який на короткий час став її домівкою. Віктор, у свою чергу, відчував, що втратив не лише дорогоцінного друга, а й частину свого серця. Після того, як Анна покинула дім Кравченків, важка тиша оповила величезний особняк. Віктор почувався спустошеним і зрадженим. Але не стільки Оленою, скільки обставинами, що змусили Анну піти. Водночас відчуття провини та невдоволення собою виринали в Олені, хоч вона й не хотіла цього показувати. Одного вечора, коли темрява вже огорнула місто, а дім оповила тиша, Віктор вирішив знову заговорити з Оленою. «Олено, ми повинні поговорити», – почав він. Олена підняла погляд, її обличчя виражало змішані почуття. «Так, я знаю. Я відчуваю себе жахливо через те, що сталося з Анною». Віктор подивився на неї. «Чому? Чому ти це зробила? Чому вирішила, що вигнання Анни вирішить наші проблеми? Ти що, думала, що я зраджую тобі? Як ти це собі уявляєш? Я ж прикутий до ліжка. Я... я була ревнива. Я бачила, як ти до неї ставишся. І це було мені боляче. Адже мені здавалось, що між вами виникло щось більше, ніж дружба», визнала Олена, її голос ледве чутно дріботів. «Оленко, ти ж моя дружина. Але Анна просто прибиральниця. Ну, і стала просто моїм другом. Єдиним, хто зміг зрозуміти та підтримати мене у такі важкі для мене часи. Втрата її дружби – це як втрата частини себе», – сказав Віктор, не приховуючи болю в голосі. Олена зітхнула, намагаючись знайти в собі сили для відвертої відповіді.
Ти знаєш, я зрозуміла свою помилку. І я навіть не знаю, як виправити цю ситуацію. Чи можна щось зробити? Віктор здивовано подивився на неї і сказав: Ми повинні знайти Анну. А ти повинна попросити у неї вибачення. І, ймовірно, це шанс для нас обох переосмислити наші стосунки. Олена кивнула, відчуваючи важкість у серці. Гаразд, я допоможу тобі. Я справді поступила неправильно. Не треба було так накидатись на неї. Вони вирішили діяти. Віктор використав свої зв'язки, щоб дізнатись, куди могла податися Анна. А Олена, відчуваючи глибоку провину, підтримувала його у цих пошуках. Через кілька днів Віктор отримав звістку про місце, де могла знаходитись Анна. Олена негайно вирушила за адресою, за якою, ймовірно, могла бути Анна. Коли вона прибула, де, як їй сказали, Анна жила, її серце заполонила тривога. Вона стояла перед старим, але доглянутим будинком на околиці міста, де, за словами знайомих Віктора, Анна знайшла притулок. Вона підійшла до дверей і постукала. Чекаючи, намагалася зібрати свої думки та емоції. Двері відчинилися, і на порозі з'явилася Анна. Вона здивовано подивилась на Олену, але її очі швидко наповнились сльозами. Аню, будь ласка, вислухайте мене. Я була не права щодо вас. Вибачте, будь ласка, ми подвоїмо вам зарплатню. Тільки поверніться назад. Я дуже вас прошу. Анна вагалася, але кивнула, даючи свою згоду. Через деякий час вона знову переїхала у шикарний будинок банкіра. Стоячи під дверима Віктора, вона відчувала трепет і радість. Аню, це ви? Заходьте, будь ласка. У мене до вас є серйозна розмова. Ви знаєте, я дізнався щось дуже важливе про нас з вами, про наші сімейні зв'язки, вагаючись, почав Віктор. Аня подивилась на нього з подивом, не розуміючи, до чого він веде.
Віктор глибоко вдихнув і сказав: «Коли ти пішла, я почав шукати інформацію про твоє походження, сподіваючись знайти спосіб допомогти тобі. І виявив, що мій батько мав позашлюбну дитину. І ви, Анно, моя зведена сестра». Шок від цих слів вразив Анну настільки, що вона на мить втратила здатність говорити. «Як? Як це можливо?» – вона нарешті вимовила. Я бачив документи, говорив з людьми, які знали нашого батька. Все підтверджується. Я не знав, як тобі це сказати. Але після всього, що сталося, я відчув, що ти повинна знати правду, продовжив Віктор, намагаючись знайти правильні слова. Мовчання, що настало, було густим, як туман. Анна боролася з емоціями, які захлиснули її. Відчуття втрати, самотності, які супроводжували її все життя, раптом знайшли відповідь, але в такий непередбачуваний спосіб. Це, це все змінює, прошепотіла вона. Але чому ви вирішили це розповісти? Чому зараз? Аню, ну, будь ласка, не говори більше до мене на ви. Тепер ми на ти. Я тобі це розказав, тому що ти моя сім'я, Анно. І після всього, що сталося, я хочу, щоб ти знала, що ти не одна. Ми, ми можемо почати все заново, як справжня сім'я. Мені важко усвідомлювати, що батько зраджував моїй матері. Але, побачивши, яка ти хороша людина, я вирішив, що буде добре, якщо ми будемо справжніми братом та сестрою, сказав Віктор, простягаючи руку до неї. Анна дивилася на нього, борючись зі слізьми радості та смутку, які змішалися в її серці. Я не знаю, що сказати. Незабаром Віктор запросив Анну повернутися в особняк не як працівницю, а як рідну сестру, яка заслуговує на те, щоб бути частиною їхньої сім'ї. Навіть допоміг Анні вступити до університету, щоб вона могла навчатись, чого вона завжди прагнула. Я так вдячна тобі, Вікторе, за все. Ти не просто врятував мене, ти дав мені сім'ю, про яку я завжди мріяла. Я не хочу бути тобі обузою, сказала Анна, але я дякую тобі ще раз за все.
Аню, ми родина і завжди будемо підтримувати одне одного. Це новий початок для нас усіх. Друзі, напишіть, що ви думаєте про цю розповідь. А ще не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал. Буду щиро вдячний вам за підтримку цього каналу.